Тільки тут штук 300.
300? Ви один?
Ні, то як один, то бабка моя Галина. О, <laughs> вона ще гірша, ніж Хімарс. <laughs> Йдіть подивіться в колоді, що вона з ними робила.
Хе-хей!
Ого! І багато їх там?
Та хто тих орків рахує? 124. Ну, то була жарка погода. Вони тому приходили і кричали: можна водички отвідать? <laughs> А Галя каже, нащо вам водички, якщо є козяче молоко? Ну, та їм давала того молока. І отут їх складала по одному штабелями. Ну. <laughs> Бо нас на господарстві кози нема. Нас цап. Як каже Галя, від одного цапа <laughs> здохло 124 кацапа.
А де ж ваша Галя? Їй би Героя України дати. Де вона?
Не спішіть, не спішіть. Вона зараз в підвалі, от, вона ще не знає, що наше село деокуповане. Дайте мені тиждень хоч.